Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І ви мене спитаєте, що я роблю в цей дощовий день ось на цьому причалі. Тому що сьогодні будемо виконувати першу місію на Едді. І нам треба якийсь сюрприз підкласти до якоїсь машини. Просто сюрприз такий. І нам треба цю вибухівку у Гаррі взяти. Так, їдьмо. Ось так. До побачення, капоте. Так, ми майже приїхали до цього Гаррі. Все одно мені ця місія трохи складнощів прибавить, тому що я в розшуку. Оце перша складність.
It's me, Joe.
Схоже, що Гаррі розуміє, що це я, Джозеф Барбаро. Чи, ну, простіше, Джо Барбаро. А ось і вона, вибухівка. Тепер біжимо підкладати цю вибухівку до однієї машини. Прям під машину. Так що поїхали. Так, чим швидше приїдемо, тим краще. Ох, як ми полетимо.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
Ідіть лісом, панове поліцейські.
Jesus. Oh, son.
Бляха-муха, вони ще й стріляють.
Бляха-муха. Наче я відриваюсь. Фух, відірвався. Нехай вони лісом ходять, ці поліцейські. Бляха-муха, ну ти звідки взявся ще? Я набирав очків, а ти тут катаєшся собі спокійно. Не бачиш, що я їду. Так, а скільки їхати, я не знаю. О, ні, і там поліцейські. Добре, що я на достатній відстані був. Ой, і ще ось. Ну, ось під цю тачку підкладаємо вибухівку. Ось так, буде сюрпризик. Та тікаємо тепер. Ох, як здетонувало, бляха-муха. Все, гаплик мені. Їдьмо звідси. А, і колесо одне пробите. Чорт забирай. Ой, ні. Тепер мені ще важче буде їхати. Може, я зможу якось від них, бляха-муха, відірватися у цьому провулку. Бляха-муха. Я, може, схов... Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Скільки там поліцейських тачок. І вони ще більш агресивні. Фух, виконали. Два косарика баксів дали. Гаразд. Давайте іншу тачку візьмемо, бо та у розшуку. Хоч дякую, що хоч за це заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!